Всім добрий день. Скоріше, це не досвід, це подяка від Збройних сил України. Продовж десь місяця-півтора ми з вами збирали допомоги нашим Збройним силам України кошти. Там, де я працюю, працює одна медсестра, вона ходить в церкву п'ятдесятників, і вона підійшла, бо вона знала, що у нас там стоїть молитовна палатка, вона підійшла до мене, запропонувала, щоб ми могли допомогти чимось Збройним силам України, тому що вони, як церква, збирають і відправляють на фронт. І це питання я на раду підняв, і рада рішила, щоб ми також з цією громадою могли допомогти нашим Збройним силам. Зараз брат Володя виставить фото. Ми з вами зібрали суму в 9 тисяч гривень. І отримуючи цю суму, я перезвонив до церкви на наших братів-п'ятдесятників і попросив, що необхідно срочно купити нашим хлопцям, котрі зараз воюють. І вони запропонували два варіанти. Або віддати гроші, вони додадуть до тих коштів, вони хочуть купити авто на фронт, або купити натільне теплу білизну. Так як гроші це не мої, я не зміг віддати, то я їм сказав, що ми купимо натільну теплу білизну. Ви знаєте, зараз зима, і нашим хлопцям, котрі там воюють, холодно. І 9 тисяч вийшло якраз 20 комплектів натільного теплого білизни по 450 гривень. І ми відправили цю допомогу через наших братів-п'ятдесятників в воєнкомат. Це не Хмельницький воєнкомат, це Віньковецький воєнкомат. І є відео, де представник воєнкомату виражає свою подяку.
Отримали 20 комплектів натільного теплого белья. І ми дякуємо від імені Збройних сил України за всім добрим людям, які сьогодні не байдужі до нашої загальної біди, всеукраїнської біди, яка прийшла у вигляді нашого ворога на наші землі. І ми дякуємо за це тепло, яке ви даруєте нам. І в найдальнішому просимо не забувати за нас, за те, що ми стоїмо за вас. І дякуємо ще раз за вашу опіку.
Слава Богу! І цей представник воєнкомату, він сам служить і працює на складі при воєнкоматі. Вони укомплектовують автомобілі і відправляють на фронт. І слідуючу фотографію – це термошузи. Це вдягається на ноги під взуття. Чому я виставив це фото? Це запропонувала наша сестра Малунова Свєта. Ми можемо купити ці термошузи і також відправляти хлопцям на фронт, щоб їм було тепло у ноги. І якщо ми будемо збирати кошти, я думаю, ми це вирішимо на Раді церкви, ми можемо зібрати на ці термошузи і відправити хлопцям, щоб їм було тепло. Бачите, яка зима рання, холодно, у нас світла нема, котел не працює, холодно, а що казати, що хлопці сидять в окопах. Тому дякую всім вам, що ви долучилися до цієї справи. 20 хлопців можуть отримати це натільне білизну, де їм буде тепло. Слідуючий у нас проект за термошузи, якщо на то Божа воля, будемо збирати. Я також попросив воєнкомату, представнику воєнкомату спитався, чи треба ці термошузи, переслав їм це фото. Написано, що вони дуже теплі. Виробництво здійснюється в Туреччині. Завдяки термінальним властивостям зберігає температуру тіла, підтримує ноги у теплі. Завдяки еластичності щільно облягає ногу, запобігає болі в м'язах в суглобах, водонепроникні. Завдяки унікальній тканині на формі крою виявляють крайню стійкість зносу. Ну, так написано. От. Тому ціна 600 гривень за пару. Ціна 600 гривень за пару. Хочу також нагадати, що сестра наша Світлана Яківна, вона збирає куртки, так, Світлана Яківна, на фронт. Вже відправили? Ну, якщо буде потрібно, ще любі куртки, які теплі у вас вдома є, щоб хлопці теж там надягали і могли, і їм було тепло. Дякую вам. Слава Богу нашому.